Служив у зоні АТО, потім працював у районному управлінні ДСНС Дніпра. Саме тому його позивний МЧС. На початку Великої війни добровільно приєднався до війська. Воював на Донеччині, Луганщині, Харківщині. Був піхотинцем, розвідником. Зараз мінометник. Дістав поранення, має нагороди, медалі за військову службу Україні та учасник АТО.
Саме перше це у мене був Терни, Торське, в Майорськ, Кремінний ліс. Ми були за 3 кілометри від міста Кремінна. От. І потім уже тут Лиман, ну, це Харківщина. Це було класно. Адреналін зашкалював, було весело, було, знаєте, як це вперед із піснею. От. Ну, страшно, звісно. Перше, що коли саме перший мій бій був, у мене заклинив взагалі автомат. От, ми були це в лісах Кремінної тоді. Тоді був бій з вагнерами. От. Тоді вони нас, ми їх, виходить, підпустили до ближче, вони просто прийшли, грубо говоря, зайняти наші позиції. Вони думали, що там нікого нема, але ми їх там вже чекали. І коли на позицію наших хлопців йшли вагнера, там десь в районі 50 чоловік, це задокументовано там навіть є в інтернеті це, коли ми їх побили, ми перебігали з хлопцями до позиції. Коли я займав праву сторону, я таки бачу, біжить. От. Я клац, а він заклинув. А в мене був подствольний гранатомет і подствол. І в мене отак висіло 11 вогів. Це як мінометник <laughs> накидував йому прямою наводкою по ньому. Він так бігав, тільки <laughs> за ногу став інший, поки не прибіг десь на четвертому або п'ятому, його догнав. От. Стрьомно було, да? Ну, але хлопці всі так на ентузіазмі, ну, нормально так було. Кожен оце у нас за ті пару днів троє або четверо разів штурмували. Отаке, що було. Вертольоти прилітали навіть було. Було весело. Задачі взагалі просто огонь. Задачі там такі неймовірні були, що просто дивишся, блін, ну якийсь блокбастер. Ну, у мене була дуже класна команда, це хлопці там просто, ну, звірі. Там ми підповзали настільки близько до ворога, що він отак сидить, куре просто на брустері. Ми от поряд, біля нього. Ну, метрів, щоб не соврати, може так, 60-50 від нього. І він навіть не здогадувався, що ми поряд. Да, ми могли зайти, але це був би якби білет в один конець, але було класно. Було так, що підползали і розбирали ворожий танчик по запчастинам. От, да. Прибігали такі довольні, щасливі, ми показуємо командиру, він такий: ще раз побачу там. Ну-ну-ну. Мене знав весь ліс. От, і я якось заходжу так, нам було треба. Був такий момент, що треба було різко міняти всі позивні. От, ну, я собі вибрав лісник, бо я в лісі дуже багато часу проводив, вже настільки, що я там можна вже було квартиру обустраювати. Лісник. Я ж підходжу, там хлопці, лісник, лісник. Хто такий лісник? І виходить дядька з кулеметом на мене, так дивиться: ти хто такий? Я кажу, та МЧС я. А, МЧС, ти заходи. Чую, над головою жужить. А в мене ще каска була так застібнута, хорошо, слава Богу. Я так бачу, у нього фонарики такі. І прямо перед глазом. Так бах, і воно взривається у мене, така вспишка ярка, взривається у мене під ногами. І знаєте, як то кажуть, як в індійських фільмах, там замедлена зйомка. Отак я побачив, як Женьок улітає в другу сторону. От. Перша мысль — оторвала ногу. Доктора взагалі класні, вони там такі веселі, уматові. От вони мені коли операцію робили, я кажу, не переживай, каже, щось розказує. Я такий, да, каже, а можна я анекдоти буду розказувати? Розказуй. Як почав я там анекдоти травити. Він такий вже каже, він так просто, я чую, він так роняє якийсь щось із один інструмент і каже: Боже, просто помовчи, я вже не можу, мене вже живіт болить, вже сміятися. Каже. Ну там, я ж говорю, мене знали вже вся хірургія там сміялася. Якщо я би десь сидів би там і, ну, ви розумієте, ну просто себе гризти, вони там. У мене дуже багато друзів, на жаль, погибло. Приємно, що твої заслуги не проходять даром, що тебе бачать, що ти стараєшся, що ти виконуєш свою працю, яку би вона на даний час би не була. Це все одно приємно. От. Ну, я вам скажу, що приємно, коли колектив от, просто признає твою працю. Це саме важливо. От колектив у нас дуже от, крепкий.